Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. День пам'яті у Дубосарах. двадцять три роки тому молдавські опонівці намагались в черговий раз захопити місто. Троє придністровців тоді загинуло. Послуги Ж К Г зростуть, але кожне місто затвердить свої тарифи. Усі роз'яснення населенню дають представники влади та комунальники. Калита, ворожіння, гуляння. Андріївські вечорниці відкрили в Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі цикл зимових свят. Напередодні в Дубосарах згадували тих, хто ціною свого життя захистив Придністров'я у грудні дев'яносто першого. Траурний мітинг пройшов на кругу біля посту Державтоінспекції в Дубосарах, де і сталася трагедія.
Про те, що сталося двадцять три роки тому біля посту ДАІ при в'їзді у місто, сьогодні нагадує стела з гранітною плитою. На ній фотографії Олександра Патергіна, Володимира Щербатого та Юрія Цуркана. Напередодні керівництво міста, представники громадських організацій Дубосар і Рибниці прийшли сюди, щоб вшанувати героїв.
Бой длился недолго.
Бій тривав недовго, сорок хвилин, але він був жорстоким. З одного боку психологічно тиснуло, що ми у замкнутому просторі на другому поверсі Державтоінспекції. Прикро, що не змогли дати відсіч нападникам, але ми зробили все, що змогли, і розбили їхній план.
Про план Борис Дороганич дізнався уже в кишинівських катівнях. Молдова планувала розбити Придністров'я на дві частини, а потім по черзі знищити. Тому в Дубосарах і було прийнято рішення зміцнити пост ДАІ на в'їздах у місто. У ту фатальну ніч, коли опонівці Молдови в черговий раз спробували захопити Дубосари, на колі, крім працівників міліції, чергували гвардійці із Рибниці і робочі Дубосарського підприємства геологорозвідки. Вони і прийняли нерівний бій. Підсумок – три загиблих, шістнадцять поранених. Більше двадцяти захисників Придністров'я опинилися у кишинівських в'язницях.
Если бы Дубоссары не выстояли,
Якби Дубосари не вистояли у ті роки, республіка могла б не відбутися, але завдяки усім, хто тут стоїть з Рибниці, Кам'янки, Григоріополя, Бендер, всі захистили Дубосари, тому що це серце республіки. Вічна пам'ять загиблим і вічна слава живим.
Только в единстве наша сила.
Тільки в єдності наша сила, тільки разом ми можемо вистояти у цей важкий фінансовий економічний час, неспокійний час через те, що відбувається на Україні і в Республіці Молдова. Ми повинні бути сильними та єдиними.
Олександр Патергін, Володимир Щербатий і Юрій Цуркан були посмертно нагороджені орденами за особисту мужність.
Продовжимо випуск. З дві тисячі п'ятнадцятого року ціни на комунальні послуги зростуть по всій республіці. При цьому кожне місто затвердить свої тарифи. Напередодні у Рибницькій держадміністрації обговорили підвищення тарифів Ж К Г з головами будинкових комітетів.
Зношеність житлового фонду у республіці становить близько шістдесят відсотків. Зараз коштів на капітальний ремонт не вистачає, тому тариф з утримання житлофонду планують підвищити з вісімдесяти шести копійок до двох рублів сорока трьох копійок з квадратного метра. Також з дві тисячі п'ятнадцятого року жителі платитимуть за прибирання прибудинкових територій. Гранична цифра – сімдесят три копійки з квадратного метра.
На сегодняшний день бюджет города Рыбинска и Рыбинского района не просто не может убирать придомовые территории за счет бюджета.
На сьогодні бюджет міста Рибниці і Рибницького району не може фінансувати прибирання прибудинкових територій. У нас в муніципальній власності знаходиться сімдесят шість об'єктів УНО, які також не ремонтувались дуже довгий час.
Объясню почему. Потому что ну, ситуация.
На шість відсотків підвищиться тариф на вивезення сміття. Частина цих коштів піде на захоронення твердих побутових відходів на полігоні. Дорожчим стане і техобслуговування систем воду- і теплопостачання.
С пятнадцатого года шесть копеек с квадратного метра это на услуги по водоснабжению и водоотведению, семь копеек на услуги по э, теплоснабжению.
Будуть акумулюватися ці кошти і потім передадуться в теплопостачальну або водопостачальну організацію. Вони вже безплатно проводитимуть роботи капітального характеру з заміни мереж.
На два рублі п'ять копійок зросте тариф з гарячого водопостачання і на чотирнадцять копійок з опалення. Підвищення торкнеться не всіх категорій громадян.
Тариф, в принципі, не поміняється для осіб, які оформили пільги згідно із законодавством П М Р, працівників бюджетної сфери, дітей до вісімнадцяти років, матерів-одиначок.
Представники держадміністрації та комунальних служб проведуть зустрічі з жителями, роз'яснюючи вимушену необхідність підвищення тарифів і систему їх формування.
Контроль за ефективним і раціональним землекористуванням. У республіці розробляється новий земельний кодекс. Планується, що в документі буде чітко прописаний механізм вилучення земель у недбайливих землекористувачів. Сьогодні в Міністерстві сільського господарства пройшла робоча нарада з представниками держадміністрації міст та районів. Всі подробиці у Влади Вдовіченко.
На робочій нараді говорили, контроль за раціональним землекористуванням потрібен на всіх етапах. Матеріали про вилучення земель відтепер готуватимуть територіальні управління на місцях і направлятимуть главам держадміністрацій.
Таким чином, у главдержадміністрації з'явиться можливість ознайомитися з землекористувачем до підготовки правового акта і своє погодження або клопотання держадміністрація висловить Міністерству сільського господарства.
Таким образом, у государственной администрации, у глав государственной администрации появится возможность ознакомиться с возможным потенциальным землепользователем до подготовки правового акта. И свое согласование либо ходатайство администрации выскажет, выскажет в адрес Министерства сельского хозяйства.
А ми своєю чергою підготуємо проект розпорядження президента або уряду.
В міністерстві кажуть, чинна процедура вилучення земельних ділянок занадто складна і довга. Про це говорили і на робочій комісії з земельного кодексу.
Более упрощенный механизм.
Більш спрощений і зрозумілий механізм прописаний у пропонованій редакції Земельного кодексу, враховуючи, що багато служб і фінансові податкові органи, і служба держнагляду, і Мінсільгосп беруть участь у процедурі припинення права на землю та її вилучення, розробляються різні інструктивні листи, пояснення, щоб це питання вирішувалося якнайшвидше.
Питання раціонального та ефективного землекористування – одне з пріоритетних для Міністерства сільського господарства. Тому новий земельний кодекс будуть допрацьовувати з урахуванням поправок.
тринадцятого грудня святом Андрія розпочався традиційний цикл зимових свят. Андріївські вечорниці вже за традицією відбулись в Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі. Їх учасники відтворили одне з улюблених свят слов'ян. На веселому та колоритному дійстві побувала і Олена Копоть.
Одним з найочікуваніших і найвеселіших зимових свят у слов'ян здавна були Андріївські вечорниці. Традиційно в цей день молодь збиралася в хаті самотньої жінки, танцювала, співала, а головне – ворожила на суджених на долю. Дізнавалися про своє майбутнє і ліцеїсти.
А тобі, Катерино, незабаром заміж вийти, та ще й за ткача. Бачиш, тут нитки, перстень, хустка. Ох, і погуляємо ж ми на весіллі.
Ще один обов'язковий атрибут андріївських вечорниць – вареники. Їх дівчата наліпили самі, також спекли калиту та балабухи.
Готувалися до свята ми дуже довго, старалися зробити так, щоб все було на ура, як то кажуть. Ми ліпили наші вареники українські з картоплею.
Святкування андріївських вечорниць в ліцеї проходить не перший рік. Всю виставу діти підготували самі. В інтернеті знайшли цікаві гадання та конкурси, щось їм розповіли вчителі, щось знайшли в підручниках з українознавства.
Діти з якимось таким завзяттям до цього відносяться, їм подобається. Вони самі з радістю, а що ми зараз будемо, а що будемо співати, а що будемо казати, які я сьогодні штани надіну, а які, а який мені буде вінок. Для дітей це радість.
Завітали на свято гості з Бендерської гімназії імені Івана Котляревського, Тираспольського медколеджу та Парканської школи номер один. До речі, в Парканах також є вечорниці на Андрія. Традиції та обряди у болгар дуже схожі на українські. Тому в подарунок для ліцеїстів вони привезли веселі танцювальні номери. Загалом, збереження народних звичаїв – головна мета таких заходів, зазначають організатори.
Збереження традицій – це, в принципі, так само, як збереження мови, як збереження віри. Тобто це той національний колорит, який не можна втрачати. І головне, для того, що, головне в тому, щоб наші діти могли передати щось своїм дітям, щось згадати, на все життя запам'ятати.
Познайомили ліцеїсти гостей із художнім спадком українського кобзаря. Для них провели екскурсію в театрі-музеї імені Тараса Шевченка.
Це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, шістнадцятого грудня очікується хмарна з проясненнями погода, без суттєвих опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі один-три градуси морозу, вдень три-п'ять тепла. У столиці вночі від нуля до мінус двох, вдень чотири-шість з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми.